Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте травня, вечір. А, вони води хочуть. Пішли з Мухтарової пить каструлі. І ми готуємося до жорсткого заморозку. На нашу область від нуля до мінус п'яти обіцяють. Не знаємо, скільки воно буде, що воно буде. Дві ночі попередні нас минуло. Що ту, поза ту, що ту ніч ми вкривалися, он, агроволокно так і не знімали сьогодні, тому що, ну, прохолодно. У нас похолодало, якщо чесно, похолодало, воно якось не весело, ми вже настроїлись на тепло, шуби поховали, а тепер знову достаємо теплі <laughs> речі. Ну, таке життя. Весна, весна є весна. Закатуємо губки, як то кажеться, назад, одіваємо носочки і працюємо. Капустка вже починає зав'язувати головочки, тому треба її накривати. Обов'язково накриваємо відрами всім, чим можна, накриваємо. У мене і величенькі відеречка, і меншенькі, і всякенькі. Ось так працюємо. Помідорчики ранні накриватиму агроволокном. Тут уже накрито, і зверху ще буду старі покривала, одіяла ложить. Ну, щось буду ще придумувати. Кабачки також накриваю агроволокном і плівкою. Плівка та, що залишилася від у нас куски від теплиці сто п'ятдесят, то надіюсь, ну, надіюсь, щось поможе. Кабачки цвітуть, ось такі я пустоцвіти позривала. Жаль буде, якщо пропадуть. Ну, ну, завтра побачимо. Завтра зніму, покажу. Тепличку я полила і будемо контролювати, що воно буде. Якщо, то будемо щось придумувати, звісно. Щось, да, дуйчика приготували, бо таке. Зараз тут скільки? п'ятнадцять градусів тепла. Ну, у нас відкрито на сквозняк, то скоро будемо накривати. Накриємо сьогодні пораньше, щоб тут зберігалося тепло, бо огірки, а вони холоду не люблять. Помідори ще як помідори, а огірки вони холоду не люблять. Ось такі вже Манюсики понав'язувалися, треба вуса пообривати. десяте травня, друзі, у нас ранок, шоста тридцять. Вийшла я подивитися, що у нас тут та як. Морозець у нас був, але наче не такий, як е, лякалися ми, що буде. Мінус п'ять не було точно. Якщо чесно, навіть і не знаю, скільки було. Сонечко у нас встає вже, бо в дворі у мене зовсім другу температуру показує. Зараз будемо дивитися свої укривашки. Ну, ось гляньте. Старе одіяло. На ньому ось такий. Зараз заглянемо, що тут. Помідорчики. Вижили вони чи не вижили. Ось такі стоять нормальні. Це вже, звісно, не повноцінна, не розсада, а помідори, тому що, бачите, минулого разу на Великдень їх прихватило, ну, крепкенько так, але зараз вони живі. Ну і добре. Ось хочу показати, який е, іній на траві. Це тут трактор стоїть. І за трактором гляньте, де сонечко ще не попадало. Отаке робиться. Можливо, мороз був якось полосами, тому що близько туди до двору було не дуже примерзле. На Пасху було більше мерзле, да, Мухтар? Ти розганяв тут мороз мені? Розганяв? Молодець. Молодець. Зараз підемо до картоплі, глянемо, як там наша картопля. Бо знизу холодніше. Ой, на картопельки видно. Зверху був морозець, тому що така роса стоїть. Вже трошки розтало. Нічого, все добре. Можливо, якщо десь сильніше, то там, де агроволокно доторкалося і прихватиться. Зараз перевіримо під тридцяткою. Тут шматочок під плівкою двойна, думаю, все нормально. Ось тут трішки виглядало, зараз подивимося, та й тут живе зовсім. Зовсім, зовсім живе, хоч воно і виглядало. Ось в дирочці був один листочок, то він трошки такий Глянемо знизу, бо там знизу, можливо, і більший мороз. Все добре. Все добре. Але агроволокно примерше, я вам скажу. Ось. Ну, вдень буде ще більше видно, тому що, можливо, зараз поганенько. Це примерша картопля з минулого разу. Гляньте, оце все на Великдень було примерзло. Там всерединки цвіт. А ось картопля стоїть. Чотири кущики без укривного матеріалу, і вона зовсім не мерзла. Хоча, дивіться, на агроволокні з цієї сторони, де нема сонечка, є мороз. Ой, ну і добре, дякувати Богу, все живе. Сьогоднішній найстрашніший той, що передавали, пережили. Але ця ніч, що буде, також обіцяють, що буде холодна, чи буде приморозок, чи ні, але буде холодна. Ось так. Ось так пережили ми ніч з дев'ятого на десяте. Ось дивіться, помідор самосів. Живий, не примерзший. Огірки пригортала, але є огірки ось де-не-де, мабуть, зійшов. Поки не зрозуміло, наче як живий, а далі на сонечку буде видно.